Так, в районі Бахмута українські армійці стріляють по окупантах з ще радянського танку Т-64. А цей Т-80, кажуть бійці, захопило у російських військових. За кілька десятків кілометрів поблизу Сіверська артилеристи чистять дуло гаубиці Д-30. Так готуються бити по ворогу.
Силу нашого ворога, походу, не вистачає, і він перекидає їх на ті напрямки, де ось уже наші наступають. Вони ж нещодавно об'явили, що ці наші області українські для них є російськими. Ну, я думаю, що як відповідь адекватна, воно, в принципі, годиться.
Сіверське, за словами військових, стратегічний пункт між нещодавно звільненим Лиманом та Луганщиною.
Є розуміння, що так швидко і, як кажуть, нахрапом, напевно, того не вийде зробити. Потрібно більше підтримки і наших західних партнерів, і більше ресурсів, скажімо так, для того, щоб ми переважали. Тобто для того, щоб наступати, треба мати перевагу суттєву.
А це підтримка іноземних партнерів у дії. Так росіян на Донеччині нищить польська самохідна гаубиця «Краб». Екіпаж повертається з бойового завдання.
Ризик для життя завжди є. Просто це краще, це мобільніше, воно тут набагато все краще, ніж в 2С19 було. В нашій роботі це головне мобільність, швидко зайняти вогневу, відпрацювати і швидко уїхати з вогневої позиції. На цій це робиться набагато швидше. Ми заїхали, нас привели до бою, зразу по відпрацювали, це займає дуже мало часу.
Будь-які нові дії росіян, каже Микола, аж ніяк не лякають.
Нічого не зміниться. Це для них там мобілізація, референдум. Для нас, як ми били їх до цього, так і будемо далі бити.
За минулу добу українські армійці відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Виїмка, Спірне, Невельське та Первомайське. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.